Добрий день. Здравствуйте.
Представлю вам, це наша бібліотекарка Наталя Колісніченко, вона внутрішньо переміщена особа з Мелітополя.
Бібліотеки.
Там вона очолювала одну з бібліотек і була вимушена з дитиною переїхати до нас.
Здравствуйте, пані Наталі. Радий вас бачити.
І тут знайшла у нас роботу професіоналка.
Ви знаєте, коли я уїжджала, мені дуже боляче було, коли мені написали, що в моїй бібліотеці попалили всі українські книжки. І хочеться, коли я повернусь додому, щоб воно все відновилося.
Книжковий фонд у нас майже 500 книжок, небагато, але Наталя обмінює книги, тобто можна залишити замовлення в бібліотеці, те, що хочуть почитати мешканці.
Угу.
І з центральної бібліотеки ми доставляємо сюди на замовлення мешканців модульного містечка те, чого в цій бібліотеці немає. Майже 100 читачів. В більшості, звісно, що це дітвора, люди старшого віку, тому що працююче населення, воно працює. Але бібліотека активно долучається до соціальних проєктів, навчання, психологи тут працюють. Тому ось є такий куточок, де можна і почитати, і культурно зростати. І ми вдячні Наталю, що ви з нами. І так.
Дякуємо вам, це дуже важливо. Мене запросили подивитися, як організована робота в єдиній в Україні бібліотеці в модульному містечку. Вона так, мабуть, і правильно сказати, модульна бібліотека. Так? Перекладачі, які осучаснили текст. Те місце, яке було справжнім центром проводиться після опанування.
Було влучання під будівлю. І це
Здравствуйте,
Принесли нам шкуру,
пані
добрий день.
подарували, доброго дня.
директорка Олена Єгорівна, 40 років очолює бібліотеку.
Ростислав.
Розказуйте, Олена Єгорівна.
Ми розуміємо, що бібліотека повинна бути жива, як кажуть, не мертва. Щоб люди, влада, по-перше, бачили, влада напроти, що сюди ходять люди, значить бібліотеці треба допомагати, виділяти.
Да. А влада ходить до вас?
Ну, а як же пан Андрій?
Дякую.
Пан Андрій, Олександр Маркушин, у нас там от світлини є, бібліотека в рік незламності. Тут проходять різні зустрічі, тому що зручно і напроти, і в центрі, і з родинами загиблих, і громадські організації якісь, і якісь майстер-класи такі релаксійні для них, зустрічі з письменниками, презентації книг про війну. Ось таке в нас фотовиставка, ми зразу оформили її «Ірпінь, місто героїв». Так що вже скільки презентацій було.
17 травня минулого року вони вже відкрилися для читачів.
Плівкою, да. Да.
Угу.
І люди приходили, Олена Єгорівна просто дуже скромно, люди приходили не просто книги обміняти, люди приходили просто дізнатися інформацію одне про одного, обмінятися, показати, що ми живі, якщо якась допомога.
Да.
Тобто, а ще в них була така унікальна річ, майже одразу вони створили розмовний клуб української мови.
Я всім зацікавився, що тут відбувається, бо це все дуже цікаве, починаючи від вхідної групи, а цікавим є увага влади, да, до об'єкту. Це чисто, акуратно, все працює, нічого не має пошкодженого, поломаного.
Ремонт зроблений. Да.
Це перша емоція. Знаєте, потім емоція атмосфери. Це теж дуже важливо. Світло, якісно, організовано, ергономічно, зручно все. Гарні меблі, гарне розташування стелажів, все з увагою до людини. А потім я врешті побачив директора, ту людину, яка це все тут творить, і я зрозумів, що, слава Богу, у нас в Україні є люди, які живуть культурою, і вони роблять ту справу важливу, яку не зробить ні жодне міністерство. Тому в мене дуже добрі емоції. Дякую.